Клади яблучко, Сонечка, клади яблучко, куди треба покласти? Сонечка, подивись, якого кольору яблучко. Так, вилізай з комори. Так, обережніше, Діма, не треба яблучко, поклади яблучко. Настенька, якого кольору яблучко треба покласти? Подивись уважно. Вилізай, Віталічка, вилізай з комори. Веронічка, іди сюди, Веронічка. Сонечка, з комори вилізай. Так, весь врожай вже зібрали, молодці. А давайте, дітки, поглянемо, правильно ми склали яблучко до комори? А ну подивіться уважно сюди, можна підійти сюди, підійдіть, подивіться, що у нас неправильно лежить, де яблучко? Ось, дивіться, жовтий сорт яблучок не на місці. Так, перекладіть, будь ласка, куди треба покласти? Обережно, Анечка. Так. Так, Настенька, давай клади, куди червоні яблучка треба покласти? Сюди. А тепер давайте всі разом поглянемо. Яблучко на місце.
Безмежний простір космосу і всього. Але перш ніж відправитись в космос, я пропоную вам уявити себе справжніми космонавтами і пройти тренування на космодромі. Згодні? Тоді приготувалися за Вадимом, поверніться. І давайте скажемо наш віршик. Три, чотири.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Нумо в мандри вирушай. Ти зі мною, я з тобою, і не будем сумувати. Ось наші майбутні космонавти вирушають на тренування до космодрому. На широку красиво покажи, які підтягнуті стрункі майбутні космонавти. Високо ножки піднімай. Діти, звертайте увагу.
Вже на космонавтів чекають ваші космічні ракети. Поспішаємо. Ось ми вже опинилися на космодромі, підходимо до нашої космічної ракети і піднімаємось сходами. Ручки на поясі. Піднімаємось до ракети сходами. Спинки рівненькі, космонавти, підтягнуті, гарні. Піднялися всі космонавти до ракети, далі ми стаємо до ліфту на підйомники. Швидкісним ліфтом космонавти піднімаються вгору. П'яточки на носочки, перетак. Заходимо до ліфту і піднімаємось вгору. Стрімко вгору піднялись ліфт. Ручки на поясі. Артем, ручки на поясі. Всі космонавти піднялися вже вгору на ракету. Далі долаємо вузький коридор. Правим боком. Правим боком. Антоша, коридор уже вузький долаємо. Не правим боком. Дивіться уважно, спинки рівненькі. Далі лівим боком коридор. Лівим боком. Артем, лівим боком. Кирюша, лівим боком. Ось космонавти вже наближаються до свого крісла. Сідаємо в крісло. Закріпляємо, притуляємо спинкою до спинки крісла. Саша, спинку рівніше треба. Рівніше спинку. І починаємо відлік. Рахуємо в зворотньому напрямку. П'ять, чотири, три, два, один. Пуск! Полетіли ракети! Перша хвилина польоту триває добре. Друга хвилина польоту триває добре.
Третя хвилина польоту триває добре. І поступово починаються ракети на приземлення. Зменшуємо швидкість. Увага, увага, приземлення! Зараз космонавти вирушають до тренажерного залу на підготовку до справжнього польоту. Вадим, першу ланку, будь ласка. Анечка в другу ланку. Саша в третю ланку. Саша в третю. Так. Вставайте рівніше. І все, вставайте рівніше. Антош, назад трошки підійди. Антон, відійди. Соня, відійди. Так. Все, приготувалися, ставимо ноги разом. Руки в сторони, перше на тренажер ми працюємо з гантелями. Руки до плечей. Показуємо, як підняти. Ух, вгору, до плечей. В сторони. Ух, вгору. Ух. Одночасно всі зі мною. Ух. Дружні космонавти дуже. Не забувайте водити свої долоньки вгору. На зоряне небо підводимо очі. Далі продовжимо вправи з боксерської груші. Стрибаємо ноги нарізно. Одягаємо перчатки боксерські. Починаємо з лівої руки. Удар вправо. Правою рукою. Дружно всі зі мною. Ліва рука. Права. Ліва. Різкий удар. О боксерські груші. Молодці. Далі ми продовжуємо наше тренування на килимочку. Лягайте на спинку, будь ласка. Так, згинаємо ноги в коліна. Руками опираємось долоньками в килимочок. І піднімаємо тулуб. Прогинаємо спинки. Вгору піднімаємо, прогнулись, прогнулись. Якомога більше. Відпочиваємо, опускаємо. Піднімаємо вгору. Вниз. Вгору. Дружно всі. Вниз. Вгору, Діма, більше, більше прогинай спинку. Опускаємо вниз. Ще вгору. Вниз. Вгору. Більше, більше прогинай спину. Так, стараємось вниз. Вгору. Вниз. Вгору. Вниз. Далі космонавти переходять на велотренажер. Залишаємось так лежати. Крутимо педалі.
Випрямляємо ногу до кінця, не забуваємо. Одну згинаємо, іншу випрямляємо. Так, працює, працює велотренажер спочатку повільній швидкості. Поступово велотренажер перемикаємо на швидку. Так, швидко, швидко. І знову перемикається наш велотренажер на повільні рухи, ще повільніше, повільніше, повільніше. Знову швидкі рухи. Кирюша, до кінця випрямляй, старайся, до кінця, до кінця. Знову повільнюємо рух. Молодці, далі космонавти переходять на бігові доріжки. Бігом. Не забуваємо на доріжці, біжимо, дихаємо носиком. Бігом, носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Набирає бігова доріжка швидкості, прибавляємо, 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 швидко, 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 ускорюємо темп, ускорюємо. Поступово зменшуємо, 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 зменшуємо. Знову пришвидшуємо. Темп пришвидшуємо, пришвидшуємо. Поступово зменшуємо, зменшуємо. І зупинилися. Давайте носиком дихаємо. Зараз космонавти відправляються в космос на літаючій тарілці. Так, давайте зробимо маленьку літаючу тарілку, не велику, маленьку. А зараз наші космонавти відправляються у космічну мандрівку на літаючій тарілці. Давайте пригадаємо наш віршик. Один, два, три, чотири, п'ять. Хочем в космосі літать. Раз,
Меркурій, Венера, три, Земля, чотири, Марс, п'ять, Юпітер.
два, Увага, увага, космонавти! Починають політ на п'яту планету нашого космосу, на Юпітер. Полетіли! Всі разом. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять.
Один,
Далі ми відправляємось на другу планету нашого космосу, на Венеру. Стрибаємо. Рахуємо разом. Один, два. Далі ми вирушаємо на четверту планету, на Марс. Полетіли! Дружненько рахуємо. Один, два, три, чотири. Зараз ми летимо на першу планету нашого космосу, на Меркурій. Полетіли!
Один.
Один.
І далі ми вирушаємо на нашу землю. Це третя планета нашого космічного простору. Полетіли! Дружненько рахуємо. Один, два, три. Приземлились космонавти. Вибирайте собі циферку. Подивіться уважно, якого вона кольору. А тепер, космонавти, будь ласка, зверніть увагу. У нас космічні станції пронумеровані. Подивіться, перша станція, друга, ось третя та четверта. Зараз займіть, будь ласка, по станціям свої місця. І циферки покажіть, щоб я бачила.
Один, один, один,
Покажіть циферки сюди. Так, покажіть отак один за одним, шикуйтесь. Вставай, Іваночка, сюди. Так. Покажіть, щоб я всіх бачила. Четверта станція, покажіть вашу циферку. Молодці. Перша станція у нас починає, ми йдемо над космічною прірвою, ручки на поясі, спинки рівненькі, спочатку лівим боком, потім правим боком. Уважно всі подивіться і запам'ятайте. Так, обережно долаємо прірву. З першої станції космонавти переходять до другої станції і долають космічні печери. Так. Як подолали печери, пригадайте, що у нас зірочка є, яка сяє, до неї треба дострибнути двома ручками. Так, з другої станції космонавти переходять на третю станцію і долають космічні гори. А тут ми будемо рахувати на першу, другу і третю сходинку. Рахуйте всі. Перша, друга, третя. А потім переходимо з прольоту на прольот, долаємо космічну гору, долаємо. І вниз у зворотньому відліку третя, друга, спускаємось. І перша. З третьої станції космонавти переходять на четверту станцію. Так, поверніться, подивіться, тут космічні камінці, яких ми долаємо, перестрибуємо з камінчика на камінчик. І з першої, і з четвертої станції продовжуємо знову на першу станцію. Пошли займатися. Валентина Олександровна, немножечко назад, що они зірочки, назад. Пішли, Саша, залізай, давай. І рахуємо цифри. Перша, друга, третя сходинка. І зворотній відлік. Третя, друга, перша. Рахуйте, будь ласка. Третя, друга, перша. І виходимо ручки. Так, перша, друга, третя. Рахуйте свої сходинки. І зворотньому відліку рахуємо. І так, третя, друга, перша. Не пропускаємо сходинки. Так, давайте зірочки. Так, до зірочки треба обов'язково підстрибувати. Не забувайте, що зірочка у нас. Так, рахуємо: перша сходинка, друга, третя. Потім зворотній напрямок. Третя, друга, перша. Зараз ручки. Так. Тепер поверніться. Трубі давайте ще на третю, давай швиденько, я втомилася. Сідайте.
Підстрибуй, зірочку до самої середини. Підстрибуй. Підстрибуй. Так, не забули наспівувати. Далі космонавти продовжують подорож на тарілках. З першої станції космонавти займають жовту тарілку літаючу. Червона у нас друга космічна станція. Синя третя космічна станція. І оранжева четверта космічна станція. Так. Починаємо зворотній відлік. П'ять, чотири, три, два.
Один, три, два, один. Пуск!
Космонавти на приземлення.
Не улетел.
Так.
Куда?
Давайте перевіримо. На жовтій тарілці у нас космонавти з першої станції.
Да.
На червоній тарілці другої станції.
Да.
На синій третій і на оранжевій четвертій. Ніхто не переплутав свою літаючу тарілку.
Ні.
Тоді продовжуємо політ. Рахуємо в зворотньому напрямку.
П'ять, чотири, три, два, один. Пуск!